Гамарджоба! Хто скучив? Бо я за вами скучила. Але ви знаєте, я вже з величезним нетерпінням сьогодні чекала і очікувала на той ефір, котрий чекали, сподіваюсь, і ви. Я буквально нещодавно повернулася знову з крутої подорожі і знову рецепт по-полянськи. Декотрі мої знайомі близькі вже знають, що таке рецепт по-полянськи. Це нічого не знаю, не розумію, але я розберуся, але страшно намірена хочу, рухаюся, беру виклик, по дорозі розбираюся. Саме такий формат був і на цей раз. Буквально вчора я повернулася з фантастичної подорожі трошки по Молдавії, трошки по Грузії, більше по Грузії, трошки не доторкнулася я до Турції, але про все по порядку. Почалося все з методу тика, котрий у мене дуже активно розвинений. Щось я таки тикала і дотикала на оголошення, що Українська, верніше Карпатська асоціація лікарів оголошує набір до складу делегацій до Грузії. Перша частина. У мене для вас неймовірна фантастична новина. Будьте дуже уважні з тим, що ви загадуєте, коли і як, коли ви це проговорюєте, як ви це проговорюєте, бо ніхто не знає, навіть Полянська, як це реалізовується. Я приймала участь у кількох проєктах від ГО «Рада жінок Донеччини». І побачивши фотографію, на котрій пані Людмила Адаменко, я така: вау, я так давно хочу до Грузії, я хочу в Грузію. Ловите? І тут це оголошення. Сума була досить суттєва. Мрія була фантастична. А ще я, Полянська, в складі делегації. Як ви думаєте, чому я не пройшла мимо такої можливості? Це не означає, що все було дуже гладко. Це не означає, що все було дуже просто. Це не означає, що не було викликів. Це не означає, що я не піднімала на ноги всіх. Особливо, <laughs> я чомусь так здогадуюся, трохи дісталося моєму помічнику Антону, але в якому сенсі цього слова? Ми з ним знов стикнулися з рішенням задач, про котрі ми навіть не підозрювали, як їх рішати. Але зараз, на даний момент, і в нього, і в мене вже точно є відповіді і план. Не знаючи куди, не знаючи коли, не знаючи це, причому поїздка перекладалася. В банку, де я оформила кредитку, Мені влаштували навіть допит. Жіночка старша по консультуванню чи по контролю, я не знаю, влаштувала мені допит, чим завела мене певний сумнів. Але знаєте, що взяло верх? Неймовірне моє бажання і моя цікавість. Отже, поїздка до Грузії. Певний виклик, певна сума. Питання від'їзду, приїзду мінялося, тому що це інша країна, котра, по-перше, мала дати дозвіл. І тут бінго! Наталі Полянська приходить підтвердження. І далі почалися квести. Мало того, маршрут мінявся, логістика мінялася, виклики мінялися. Знаєте, таке відчуття, коли ти на пороховій бочці, от-от і вулкан лусне. Оце десь було так. Їду, не їду, їду, не їду, знаю, не знаю. Поїздка була вже оплачена. Мало того, мені запропонували список екскурсій, про котрі я навіть не здогадувалася. І коли я поспілкувалася з пані Іриною Володимирівною, куратором, перше, що у голові у Полянської було: я хочу подивитися цю країну. Я хочу дізнатися про менталітет цих людей. Я для чого їду? Спати я можу вдома, поїсти я теж можу вдома. І це була моя мотивація, яка дуже здивувала пані Ірину Володимирівну. Кажу, хто знає, коли я ще потраплю до Грузії? Друга частина. Третя частина. Добирання мало бути специфічним через Будапешт до Турції, з Турції до Грузії, ну і так далі. Маршрут змінився. За кілька днів до від'їзду вияснилося, що треба збиратися в Кишиневі. І склад групи був теж невідомий. Як ви думаєте, для чого я вам це розповідаю? Не подумайте, що Полянська скаржиться. Просто, коли мені задають питання, список 5 самих таких яскравих запитань. Полянська, як тобі добре? Як ти встигаєш? Як це в тебе все виходить? А я так, я точно так, як і ви, деякі речі не можу. Я точно так з моїм помічником Антоном не знала, що до чого я, тому що сам формат переміщення і логістика дороги вияснилася за 2 дні до поїздки. Що таке удача по-полянськи? І не тільки по-полянськи. Це коли ваша величезна готовність, щоденні напрацювання, щоденні наміри, практики, тренування, дресирування, я навіть би так сказала, і дисципліна зустрічаються з можливістю, і Полянська береться за цей формат. Навіть в команді у нас існує таке смішне і несмішне правило. Спочатку погоджуємося, беремося до роботи, в процесі розберемося. Це батли, це конфлікти, це накал емоцій, це страхи і виклики. Але воно того вартує.
Побути в складі міжнародної делегації серед лікарів – раз. Побувати в інституті, в клініці Вахтанга Бочорошвілі, клініка, котра спеціалізується на сепсисі, подивитися, як це працює. Ви розумієте, про що це я? Мало того, було навчання в плані психології з напрямком скерування з військовими, з сім'ями, де є втрати, є пошкодження органічні тіла. Про це все можна говорити дуже довго. Моє враження, моє напрацювання почалося вже з квитків, з логістики. І навіть коли вдалося навіть забронювати квиток, підійшовши до автобуса, будучи на платформі, де мене лякали лякати, мої стресоекзамени почалися з самого початку, де не було підтверджено, де була кара із Мукачева і так далі, де я готувала запасні аеродроми. Але це все про те, що є стресом напрацювання. І було неймовірне величезне бажання. Знаєте, є такий вислів: бійтеся своїх бажань, бо вони дуже швидко збуваються. Це правда. Але те, що побачила я, те, що відчула я, те, що вдалося мені відчути, дотикнутися до монастирів, до гір, до водопадів, до автентичної кухні, до автентичних танців, до автентичного співу, побути майже, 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 майже близько біля Казбегу, дотикнутися до тих святинь. Це дуже віруюча нація. Майже всі святині в монастирі знаходяться на дуже високих формаціях в плані гір і так далі. Те, що мене найбільше прям так вау зачепило, це те, як вони говорять про свою Грузію. Якщо я добре зараз пригадаю, Сакартвело – це колись так звучало Грузія. Грузія вже була після турків. До речі, місто Батумі і Турція за 30 кілометрів від. Для мене це було неймовірне відкриття. Про те, що це Чорне море, про те, що там два порти, це є Батумі і Поті. Про те, що в Батумі є будівля 56 поверхів. І не тільки. Про те, що там фантастично розвивається інфраструктура. Про те, що ця країна спеціалізується на туризмі, на виноградарстві.
Але в них заборонено рубати дерева. В них заборонено зрізати навіть непотрібне. У них є купони, як нам пояснив гід, що кожен, хто живе в гірській місцевості, має в лісника певний формат, документ дозволу на певну кількість деревної сировини. Це країна водопадів, це країна штучних і природних джерел. Це водохранилище, в котрому я нарахувала 6 кольорів, відтінків голубого, синього і так далі. Якщо ви подивилися мої кілька відеороликів, ви побачили, наскільки я була в захваті, захоплені цією автентикою, енергетикою, чистотою. Це неймовірно добрі люди. Ви знаєте, є таке поняття люди такі-сякі, вони всюди такі-сякі. Але є поняття відсотку. Це про взаємопоміч, це про те, як вони вітаються, це про те, як вони обіймаються, це про тактильність, про близькість, це про їхній запальний характер, до речі, про їхню вогняну запальну кухню. Але їм вдалося зберегти корінні традиції. Правду кажуть, якщо ми не вивчаємо свій родовід, свій рід, свої фамільні певні опції, народні традиції, це нація, котра не має коріння. Вона не має на чому стояти. Це тисячоліттями надбання, де бережуть кожен камінь, кожну святиню. Вони це відновлюють. Те, що мене ще неймовірно так, вау, не люблю це слово, але проговорю його вразило, це те, що там стільки всього будується. Це гори, це тунелі, це гори бетону, гори гір бетону води. Це бетон, будівля, будівництво, крани і так далі. Це просто фантастично неймовірно. Це по-перше. По-друге, будь-яку країну складають люди. Те, з яким захватом і любов'ю говорив гід про свою країну, зачаровує. Те, як вони говорять про те, який складний шлях вони колись пройшли в 90-ті роки. І їхнє ставлення до українців. Ми знаємо, що ви зараз проходите, ми це проходили, де не було світла, де не було газу, де було дуже багато викликів. Це манюсінький формат, де живе, до прикладу, приблизно у Батумі якихось 200 тисяч. Це курортне містечко. Але за рахунок всього вони розвивають свою країну. Вони не тільки беруть її ресурси, вони їх і бережуть. Вони розвивають, будують, інвестують.
Що ще дуже мене вразило, реально вразило? Вони уповільнені. Вони страшно запальні, але вони уповільнені. Вони уповільнені у випіканні хліба, вони уповільнені землеробством. Я вперше бачу таку неймовірну кількість сільськогосподарських тварин, де овечки прям такими як хмаринками, де дуже багато коней просто мирно пасуться, де дуже багато корів, як би це зараз дивно не прозвучало. Причому, на що я звернула увагу, вони чомусь страшно рудого кольору, специфічні. Це дороги серпантини. Це джерела з мінеральною водою, котрі рудого характеру, і виглядало воно як незрозуміла піна. Це сніг, котрий між горами, котрий навіть не там. Це фантастичний Казбек, про котрий ми всі знаємо, але вони його називають Казбегі. Де повороти, де вони роблять фантастичні кульбіти серпантини. Про це можна говорити дуже багато. Про кухню можна говорити дуже багато. Сьогоднішній мій ефір – це про те, що ми люди. Тому що будь-де, в будь-якій країні, в будь-якій ситуації, при будь-яких обставинах я закликаю всіх і намагаюся це постійно говорити і втілювати. Не забувайте, що ми люди. Вчора я стикнулася з кількома кейсами. У Львові, в аеропорту. Цього всього дуже багато. До речі, за один день до відльоту. Вранці я була в Батумі, через 600 кілометрів я була в Тбілісі, потім я вже була в Кишиневі, потім я вже була на таможні, потім я вже була у Львові, потім я вже була вдома. Як вам мій маршрут за день? Легше лежати на дивані і казати, красива картинка, ну можна подумати, а можна ризикнути і стати щасливішим. Можна психанути і поїхати і розібратись. Можна психанути і зробити ще один день насичений. Та, я була невиспана, та, я була втомлена, та, були дорожні моменти з моїм тілом, котре просто не розуміло, що відбувається. Я спала по 3-4 години. Але я не можу вам передати ті всі емоції, котрі відчула я, ті всі фантастичні фотознімки, котрі привезла я. В моїй пам'яті, в моїм серці назавжди це є фантастична любов з першого погляду.
Я буваю в різних місцях, я спілкуюся з різними людьми. Пан Олександр, котрий наш був гід, пан Іраклій, котрий був дійсно фантастичний водій, тому що на гірських серпантинах було кілька надзвичайних дорожніх ситуацій. І вони, оці запальні грузини, і вони такі спокійні. Не спіши, дорогой, да? Не спіши, подумай. Їхні танці – це щось зачаровуюче. Їхнє відношення до своїх родин – це щось просто неймовірне, фантастичне. Це їхні збори за столом, де збирається вся родина. Це про взаємозв'язки. Ми, на жаль, все більше і більше забуваємо, що ми люди. Ми забуваємо. Вчора в аптеці кейс номер 1. Я заходила за тим, за чим я заходила. Дорога, кондиціонери, поїзд, перельоти, зміна клімату і так далі. На сьогодні, щоб я була в тонусі і могла адекватно працювати, я вирішила відвідати аптеку і перестрахувати певний формат фізіологічний. На те, що я слухала по телефону урок пані Нати Герман, я отримала дві агресивні нападки. І від бабулі, котра нібито не могла поміряти тиск, тому що мій телефон їй заважав. Ми всі люди, правда? Далі агресивний пан, котрий був на касі, котрий виганяв мене з аптеки і сказав, так швидко виходи і так далі, і так далі. Я його дратувала тим, що я слухала урок. На секундочку, у мене, як і у вас, 24 години на добу. У мене, як і у вас, до речі, я сьогодні прописала, у мене на сьогодні ще незавершених справ тільки після обіду 43 задачі. Я не про те, щоб вас вразити. Я про те, що якщо людина справді дуже сильно чогось хоче, вона це зробить, вона ризикне, вона психане, вона структурує, здисциплінує, запише, промоніторить, виконає. Ми всі можемо бути надзвичайні. Ми всі можемо бути не тільки грузинами в душі. Ми можемо набагато більше, ніж ми це робимо. Ще один кейс, шутки заради чи анекдота про молдаван. Вони ніби шутили і не шутили. Квиток був заброньований, вони сказали, що вони сказали. Коли я захотіла подивитися, чи моя валіза на місці, то мені пан водій сказав, ви не маєте права дивитися на мою валізу. До речі, сталася неприємність у однієї панянки на зворотньому шляху, таки забрали її чемодан. І вона залишилася без свого багажу. Був конфлікт і скандал. І на що водій розвів руки і сказав, ну що ж ви хочете? Це дорога. Але панянка переживала не лише панічну атаку і боль. До чого це все сьогодні я?
Стреси, певні опції зітруться. Я відісплюся, я поїм, я буду працювати. Але тут, у душі, на все життя залишиться та краса. Що ми, як люди, можемо робити кожен раз? Ми можемо взяти плюс із ситуації, можемо зафіксувати мінус. А можемо плюс на мінус обнулити і рухатися далі. Що би хотіла порадити сьогодні вам я? Ризикуйте. Психаніть і поїдьте кудись, в прямому сенсі цього слова, навіть інколи не знаючи куди. Дозвольте собі дозволити собі себе. Дозвольте собі спробувати. Дозвольте собі трошки стресу в плані дороги і всього іншого. Дозвольте собі специфічно деякого хаосу, бо потім із того хаосу починає вистроюватися класна голографічна картинка. Тоді, коли це все починалося, ні у мене, ні у мого помічника Антона, до речі, йому, бачите, дзвонять, все, грузинський ефект, характер почав проявляти. Ми не знали, що з цього вийде. Але вже на сьогодні я маю теплі спогади, я маю контакти, сподіваюсь, котрі продовжаться тієї делегації, котра зі мною була. Я побувала в клініці, я побувала в інфекційному відділенні. Маса, маса вражень. Допоки ви живі, все ще є шанс. Допоки ви живі душею, все ще буде шанс. Допоки ви собі дозволите ризикнути, усе є ризик стати щасливішим. Говорити можна дуже багато. І про літаки, і про страхи, і про перельоти. А можна говорити: вау, я зібралася на башту замку, і вся делегація чула, як Полянська кричала: я молодець, я молодець, я вийшла на башту. Я зафотографувала римську колісницю, збрую, шолом, талічку, арбалет. Про це можна говорити дуже-дуже багато. Можна говорити про те, як вони розповідають свої історії, легенди. А ви знаєте, про що це все? Це про любов до. Що роблять зазвичай українці? Більшість. Скаржаться, ниють і так далі. До чого закликаю вас я? Знайдіть свою мотивацію, знайдіть свого тренера, знайдіть свою країну, пробуйте блюда. Це, знаєте, як шведський стіл, реально шведський стіл. Це ж пробувала, це спробувала, це спробувала. Підходить, не підходить, пробую. Сьогодні підійшло, завтра, може, не підійшло. Це про воду, це про гнучкість. В одному із наших зупинок гастрономічних, де ми зупинилися в ресторані «Антре», де є кілька фотографій, ділянка, на котрій сиділа наша компанія, навколо неї було 4 водопади.
Траса, гори, ресторан, 4 водопади. Тиша грузинська кухня, птахи, шум води. Я попила оригінальної боржомі. Я походила по містечку, де був персидський посол. Я спробувала воду з першого джерела. Я зібралася якнайближче до тих храмів. Я дотикнулася до тих святинь. Я подивилася це все і пощупала своїми руцями, своїми ногами, своїми кросівками. Це вже моє, я собі це вже все привласню. Я це вже зробила. Страх може бути або помічником, або блокувальником. Ужас від того, що я не зробила, може бути ужасом від того, вау, скільки я зробила. Розумієте, до чого я веду? Все залежить від вас. В цій поїздці я знову відвідала практично 2 країни, хоча могла відвідати 3. Мало того, я навіть 1,5 годинки, по факту, побула в морі. Думаєте, це багато чи мало? Це неймовірно багато. Я встигла зробити те, що, можливо, би не встигла, якщо ви вдома. Але коли ви жадні до, це все дуже допоможе вам у дорозі. Щодня, практично щодня у нас були екскурсії. Їх, якщо я правильно підрахувала, було 6. І це просто фантастика. Можна просто провалятися біля річки, кайфанути. Можна провалятися біля телевізора, кайфанути. Можна кайфанути від хачапурі, хінкалі, аджапурі, лобіо і так далі. А можна просто злякатися і не дозволити собі щастя трохи більше. Школа емоційного щастя, одним із її кредо, до речі, мені кілька людей сьогодні про це написало, це про те, як вивчати себе через щось, через когось, через культуру, через людей для людей. Ми не знаємо, що сьогодні, що завтра, що торкне, що не торкне, сподобається мені хачапурі чи ні. Але як я буду знати, якщо я не спробую? Забудуться страхи, забудуться хвилювання, це все забудеться. Лишаться тільки фантастичні відеоролики, картинки, спогади. Любіть своє життя так, як це люблять у Грузії. І нехай вам пофартить. Сьогодні буде фантастичний живий ефір. Світло, до речі, вимкнули, але ефір все одно відбувається. І зараз ви впевнитеся в тому, що це живий ефір, тому що зараз будуть з'являтися в ефірі живі люди, котрі навіть не підозрюють, що сьогодні відбувається ефір.
Бережіть себе, любіть своє життя, подорожуйте. До речі, в дорозі приходить дуже багато інсайтів. В дорозі ви можете звільнитися від минулого. В дорозі ви можете подивитися на своє життя зовсім по-іншому. Подорожуйте. Кому потрібні підказки по дорозі, напишіть мені під цим ефіром. І це була Наталія Полянська.